Усім добрий вечір, друзі. Оце почну своє відео з цього свого чуда, яке ми взяли. Оце десь 10 хвилин тому розрішила зайти їй сюди в спальню. І вона зразу, дивіться, затягла коробку на кровать і роздерла її. Коробочки — це в неї любима іграшка. Ми їй постійно даємо, щоб вона нічого не драла. В общем, знаєте, як кажуть, не мала баба клопоту, купила порося. Так ось і ми собі на старості літ <laughs> завели собі дитину, яка оце творить постійно. Вона постійно як двіж якийсь, вона двигається постійно, десь бігає, боню достає, котів достає. Я не знаю, у нас такої собаки ще не було, друзі, це щось. Вона постійно щось витворяє, десь щось натворить, десь щось погризе. Вже усі коврики повбирали з полу, вже поли голі, тому самі розумієте чому. Ось тапочки мої вже одні роздерла. О, погнала, погнала. <laughs> Тапочки одні роздерла. Ось тому те саме прийшлось робити в шкафчику для обуві дверки чоловік зробив, тому що це все буде подрано. Зараз, друзі, дещо вам розкажу ще і покажу. О, прибігло. Воно сюди прибігло. Да, Тося? Тося, розкажи, яка ти вредна. Яка ти вредна. На вулицю виходить, бумера достає. Бумер в 10 разів більше неї, а вона на нього плигає, хватає його за шкіру на шиї, висить, він на неї ричить. Ну це щось, а не собака, друзі. Друзі, у своєму попередньому відео у мене був розіграш отакого гнома. Я пошила їх два, одного залишила собі, а одного розіграла, друзі. І переможцем цього конкурсу став чоловік, як не на диво. Звати його Артем. Він з міста Вишгород. І він вже отримав цього гнома сьогодні вранці. Він написав мені повідомлення, що він вже отримав. Тобто ця іграшка знайшла свого господаря. Друзі, не так давно заїжджали, друзі, в Епіцентр. Вже казала собі, не буде ніяких сім'ян, уже всього повно, повно, і квіти залишилися прошлорічні, позапрошлорічні, і огірки, і помідори, в общем, сім'ян багато. Ось, ну не витрималася і купила, друзі, це перший раз я побачила сімена такої ковили, найтонша називається. Висота цієї рослини 40 см, що мене дуже влаштовує, тому що сад в мене невеликий і високорослі рослини не дуже вписуються в мій садочок. І ще, друзі, взяла дві пачки, думаю, ну, незабаром так, думаю, щось не зійде там, може щось не вийде. І взяла дельфініум. Колись пробувала сіяти дельфініум, вони в мене зійшли декілька сім'ян, стратифіцирувала його в холодильнику.
Але потім вони всі загинули. Тому хочу іще спробувати. Мені дуже подобається ця рослина, і дуже ця рослина подобалася моїй мамі. Вона дуже хотіла в садку мати цей дельфініум. Тому треба, друзі, постаратися і виростити її. І ще купила отакі, друзі, анемони голубі. Я колись садила, але посадила їх догори ногами, мабуть, і вони в мене не зійшли. Оце хочу ще спробувати. <laughs> Ось, не знаю, вже почитала, там все, вроді так, все, ну, понятно, як садити, куди чим. Я дивлюся, от, друзі, що... А ні, думала, що то щось проросло, то щось якесь там попало, там щось таке, листячко якесь. В общем, друзі, сьогодні було таке маленьке відео. На цьому я буду з вами прощатися. Я всіх вітаю з наступними святами. І саме головніше, друзі, щоб у наступному році був мир. А остальне, друзі, ми все відбудуємо, посадимо, і хай квітне наша рідна Україна. Усім бажаю щастя, здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях. Усім пока, до побачення, до нових зустрічей.